Сьогодні 7-й день від посіву, і я покажу, як виглядає мій город. А це гречка, вже можна додавати до салатів. Це розторопша розпускає свої перші листочки. Амарант. І серед амаранту виглядають росточки, напевно, гірчиці. Вона була в стосику поряд. І я бачу ще крес-салат, росточок. Це гірчиця, також вже готова до вживання. Соняшник підростає. А це горох також підростає. Це в мене щавель тут, він буде довго рости. Конюшина також вже готова до вживання. Редис корал, крес-салат, редька, редиска, просто редиска, і вже її ми, як бачите, зрізаємо, зриваємо і додаємо до страв. Я покажу, поставила нове насіннячко пророщувати. Це біла гірчиця. І трішечки туди заблукало пшениці, і трішечки кинула насіння чіо перевірити на схожість. Так, це льон. І знову ж таки трішечки підселила насіння пажитнику, також перевіряю на схожість. Це рукола, вирішила спробувати посадити її на ґрунт. Також так можна мікрозелень вирощувати на ґрунті, але тоді потрібно ретельно мити. Але я хочу виростити на бебі-лист, тому на ґрунті. А це пшениця. Пшеницю я вирощую зовсім без нічого на пустому судочку. Бачите? Побачимо, що з цього вийде. Це насіння я поставила вчора і, бачите, вже показуються росточки. Складаю все у стосик назад.
Насіння з ґрунтом під самий низ, щоб воно не забруднило те насіння, яке росте на чистеньких килимках.